Добрий день всім, дякую, що завітали. Беріть чайок і давайте разом порозгрібаємо мої нові покупки вінтажні. Вінтажні і сучасні. Сьогодні зі мною такий вінтажний клоун з Німеччини. Так, з чого почнемо? До речі, всі вони лежать такі в старій, важкій цукерниці. Доволі рідка. Мені дуже подобається. Зазвичай я її не використовую, вона як музей в мене. Сьогодні я вирішила похвалитися. Перше, що я дістала, це сучасний бренд Alex and Ani. Це такий браслетик з місячним камінням, з доволі гарними скляними кристалами. Він легкий. Ці підвіски. Це зветься енергетичний браслет. Доволі така оригінальна реч. Буду давати енергію. <laughs> Так, далі. Далі теж ось винирнув браслетик. Це і цей, і цей, це такі доволі дорогі бренди. Це імітація під рожеве золото, але це не золото, на жаль. Новий ще з етикеткою. Чому його взяла? Тому що тема пірячок, листиків – це така вінтажна тема з 50-х, 60-х років. І в мене є такі старенькі вінтажні броші, я їх полюбляю. Зараз покажу. Ось ця важка з дрібнисенькими кристалами Аврора Боріаліс. Тут, бачите, вони так переливаються. Я ношу цю брош на кардиган, це красиво дуже в осені. Угу. Масивна така вона. Також це в мене теж вінтажна старенька брошка американська. Ось так виглядає, це вона полегшена, такий, гляньте, який листочок. Можна носити одночасно. І брош Мамзель фірма. Це з ознаками часу, але вона старенька. Є невеличкі потертості, але вони придають якийсь шарм та історію. Маркування є. Ось.
Така цікава брош. Тому ця сучасна теж перекликається з тією тематикою. Ну, така зручна, я вже приміряла. Подобається мені. Далі ось я витягла ще один приз. Намисто. <laughs> Воно таке цікаве, коли я вперше побачила, то зрозуміла, що воно мені нагадує. Це такі у бабусі були ялинкові, старі-старі ялинкові прикраси з такими металевими елементами, теж ось цими довгими. Бачите? Ялинка. Але нещодавно я побачила на старовинних українських намистах такі елементи також. Це американські. Та ж вони не старенькі ці буси і маркування. Такі дуже прикольні. Є, окрім цих елементів металевих, є скляні кристали, дуже гарні, переливаються. Є камінці, ось ці, хочу передати, як переливаються. Гадаю, що це котяче око, камінь, дуже схоже. Ось таке. Що ще в мене? Ось це моє улюблене <laughs> маркування Avon, стара фірма. Кавунчик, гляньте, які достигли, апетитні. Для мене посилка прийшла майже одночасно з визволенням Херсона від окупації. Тому, коли я буду брати в руки ці кавунчики, я завжди буду про це пам'ятати. Емаль, є маркування. Соковитий кавунчик херсонський. Американський, але буде херсонський. Так. Угу. Ж красиво. Влітку чекаємо. Ось ще такі легкі сережки і глибокий фіолетовий колір мені подобається, скляні кристали. І ця квіточка мила. Доволі часто в вінтажних прикрасах використовуються такі елементи квіточки. Посередині чи перлинка, чи камінець може бути. Ну, такі вони милі, простенькі, милі, але щось в них таке є. І колір мені цей подобається, фіолетовий.
Це для емоційно розвинених персон такий колір. <laughs> Так. Угу. А далі ось сучасний браслет, я вже встигла його надягати. Дуже мені подобається теж, зручний. Гляньте, які ці рухаються елементи, розтягуються дещо. Він дуже зручний, дуже красивий, коли надягнутий. Гляньте. Він такий більш-менш сучасний. Це десь 2000-ні роки, початок, кінець 90-х. Така штучка. Так? Ага. Це я вам витягнула ще цікаву таку річ. Це сережки. Вони такої якоїсь форми з майбутнього. Гляньте на них. Буде перекликатися з моїми пружинками, <laughs> кудряшками. І всередині такий синій камінець, який переливається. Теж схожий на кошаче око, але можу помилятися. Якщо хтось знає, то напишіть мені. Без маркування. Такі старенькі застібка, яка італійська застібка це називається, наскільки я знаю. Взяла, тому що вони такі оригінальні. Якогось робота нагадують мені. Так. А ще ось таке <laughs> якесь миле колечко. Бачите, тут є пташка. Пташка, гілочка квітуча. Воно наче простеньке, але щось в ньому таке є, воно приковує погляд. Так. Далі такі <laughs> псевдобрилянти, які так дуже висвічують та переливаються на сонці, але зараз сонця немає і світло в нас теж із-за наших братів в кавичках, в лапках теж немає. Але бачимо, як скляні ці кристали добре грають. Цей центральний, то багатогранний, цей теж який на вушці на самому, теж такий, ну, цікавий. Зазвичай такі сережки не ношу, але ну, такий це вечірній варіант.
Не такі вже великі, буде гарно виглядати. Так, вже тут мало залишилося. О, це такі дуже, дуже цікава така підвіска. Вона в азійському стилі, гляньте. Гляньте, яка. Включає в себе перламутрові такі кругляшки. Бірюза, перламутр. Вона довга ця підвіска, і наприкінці ще й такий скляний камінчик в неї висить кокетливо. І вона зроблена асиметрично, тобто цей камінчик, ця застібка може надягатись так дещо збоку. Це дуже теж гарно буде виглядати. Така вона довга, гляньте. О, у мене такого ще не було. І під щось таке біле або блакитне буде дуже гарно виглядати, я думаю. Можна гіпнозувати когось в метро. <laughs> Так. Ага. Спочатку я це покажу. Такі, ну, начебто простенькі сережки. Як арт-деко такі. Колір мені подобається цього скляного кристала. Не дуже старенькі. Ну, такий колір мені сподобався. Так, це пара. Що тут ще в мене? Це теж пара, це ми розглядали. І все, і залишилось о, ще. Трам-там-пам. Барабанний дріб. Хочу показати. Угу. Дивіться, які сережки. Це старі сережки на гвинтах, так звані. Деякі звуть їх кліпсами, або сережки на гвинтах. Це вони прикручуються до мочки вуха. Там можна носити, коли вони не проколоться. Зазвичай я не люблю цей механізм, не використовую, навіть якщо дуже гарні попадаються, такі старенькі речі, як я полюбляю. Але ось ці вирішила взяти, тому що я обожнюю ці квіточки і вставки з перлинок. Стан ідеальний, гляньте, який ідеальний стан.
Перлинки дуже збереглися, вони такі сережки ці легкі, маркування немає, не побачила я. Дуже гарні, але в мене є колись теж не витримала та придбала собі теж на гвинтах і пару разів вже надягала колись. Гляньте, які японські, старенькі дуже, на гвинтах сережки, і це корал. Корал у клітці. Дуже оригінальні, це рухомі елементи корала, камінці. Гляньте як. Це дуже оригінально. Вони старенькі, я більш так любуюся на них, ніж ношу, але можна колись і вдягати. Але це для поціновувачів вінтажу. Дуже красиво. Ось і все, що я хотіла з вами порозгрести разом. Дуже дякую за увагу. Буду дякувати за коментарі. Якщо сподобалось, поставте клас. Це таке любительське відео, більше як для подружок. І комусь, може, буде цікаво, як і мені, поритися в такому вінтажі, в таких прикрасах. І люди, які розуміються на цьому, для них це відео буде цікавим.